Гадяцька сорочка – це наш родинний оберіг, це бренд нашої громади. Ми знаємо, що саме гадяцьку сорочку шила наша славна землячка Олена Пчілка. Вона видала альбом, де дуже гарно розписано наша гадяцька сорочка. Видно кожен її стьобочок, видно кожну деталь. Саме вона. Тому говорять, не тільки шили на Гадяччині, а чому на Волині, у Звягелі, в Колодяжному? Тому що Олена Пчілка забрала свій посаг гадяцький і повезла туди. Тому гадяцька сорочка не тільки така вузька географія, а завдяки нашим славним землякам вона відома на весь світ. Ми навіть знаємо, що в Канаді була виставка моделі, демонстрували український стрій, і саме ви бачили, наша крилата плахта, лютенська і гадяцька сорочка, навіть знають за океаном. Тому і Богом велено, щоб саме цей фестиваль відбувся в Гадячі. Віримо, що він, цей фестиваль, об'єднає навколо себе всю Україну. Віримо в те, що настануть мирні часи і до нас злетяться всі українці, які, на жаль, покинули свій край, за океаном зараз живуть, за кордоном, злетяться для того, щоб побувати саме тут, де її витоки.